А хочемо познайомитися з вітражною стіною. Вона у нас тут є в стандартних стінах, ось curtain wall. І є три категорії. Ми зараз їх зробимо і спробуємо зрозуміти, яка ж різниця. Так, зараз copy, хай буде так, і ще один copy. Підтягнемо сюди. Добре, перший вітраж у нас є, другий вітраж спробуємо цей, і третій вітраж по списку ось цей. Зразу видно, що останній вітраж значно масивніший. Ось, в принципі, з ним і, напевне, будемо часто працювати. Хоча не завжди це повністю вигідно, тому що, дивіться, перший випадок — це просто насправді скло. Другий випадок — це скло з якимось перебігом, переділом, перепрошую. А, причому зверніть увагу, висота конструкції в загальному, ось тут у нас є у параметрах, три тисячі я хотіла задати, ось в два рази менше, так? І, відповідно, конструкція, так, її можна задавати загальні параметри сюди, ну, довжину я задавала в плані, а висоту вже в параметрах, так, і, відповідно, малюнок розкладки теж підтягнувся. Ось тут трошки легше, ну і зараз теж покажу, що великої різниці між цим і цим нема. В цьому випадку вже готова конструкція з рамочками. А ми, до речі, можемо змінювати тип заповнення, бо зараз у нас є glazed, ось тут curtain panel glazed, і є, наприклад, solid, якщо нам потрібно, так, воно заповниться. Для мене було цікаво, цікава конструкція, не знаю, наскільки це актуально, stained wall, ось вона тут теж є, навіть якесь невеличке зміщення, delete, попробуємо, що це буде виглядати. Ну, я спробувала, мені було цікаво, тому що в якомусь режимі, в якомусь з варіантів ця стіна була досить таки, там якесь зміщення було, щось таке. Ну, а так взагалі ця панель, в принципі, ми можемо, для мене теж було цікаво, що вибирати фактично зі списку у тих заповнення тих стін, які є, так, і вони заповнюють оцю рамочку. Ось, і навіть там, де спробувала взяти stained wall, То вона, ну, мала такий досить цікавий вигляд. Зараз, на жаль, не можу його знайти, але було досить... Може, це в мене тут зараз якась із замін чи показу моделі, бо я бачу, що якась деталізація вибудовується, така досить цікава, але повністю щось конструкція запротестувала. Зараз ще одну тільки спробуємо. Так, і можна, в принципі, читати і дивитися, що там поки що конфліктує. Ну, менше з тим. Так, я думаю, розподіл конфліктує. Е, тому оця стіна, вона класна, але її досить непросто коригувати, тому що всі елементи прив'язані, і якщо я, о, бачите, тут вже щось якась там фрамуга чи ще щось таке вже не йде і не працює, тому, в принципі, є cancel, так? Є свої труднощі. Хоча, ну, мені на перший погляд виглядало дуже класно. Але ось ці, як я вже зрозуміла, виявилися вигідніші. Чим? Ну, мені зараз поки що вони виглядають вигіднішими, тому що оце як чистий, оце в чистоті чистий листочок, перепрошую за тавтологію. Оце листочок з лінією. Тобто я активовую цілу конструкцію, аналогічно можна тут зараз це все зробити. І є розкладочка, дивіться, гарна розкладочка, тут є такий переділ. І якщо я хочу змістити, наприклад, на метр, підтягнеться, ось і розкладка вже пішла тут догори, і тут з'явився оцей метр. Очевидно, отут три шістдесят якийсь крок є, і оцей метр тут і з'явився. То це зміщення пішло, а три шістдесят це крок. І якщо я хочу з такої конструкції зробити ціле вікно, заходжу на Architecture, у нас є система Curtain Wall, ну, треба це все досліджувати ще окремо, я підозрюю, що це дуже багато всього піде, але якщо нам потрібно е, змінювати систему, розділяти, так, наприклад, дивіться, причому тут в Revit є гарні прив'язочки одразу серединну, так, і оце таке фірмове е, так, якби приглючування, так, якщо ось, наприклад, тридцять сантиметрів, так, тобто ми собі формуємо насправді досить вільно, ну, не вільно, а таку потрібну розкладку, і якщо нам потрібно е, зробити такі переділки, давайте ми навмисно зробимо масивну рамочку і е, зробимо ще щось таке простіше. Дивіться, це шістдесят п'ять на сто двадцять п'ять, а сорок на шістдесят два можна спробувати. Хоча, скоріше за все, можна і змінити Edit Type, Thickness, звичайно, на копії.
Раз, два, бачите, вона вже трошки вужча, менша. Можна собі бавитися тими імпостами, всякими фрамугами. Я би насправді, якщо чесно, мені отакого цілком вистачило, вистачало б, тому що для формування там інтер'єру чи екстер'єру навіть, тобто там, ну, воно досить мало виглядає. І в ідеалі от є чистий листочок, взагалі без переділок, без прив'язок до якогось кроку. Просто ставимо те, що нам треба. Так, є от, е, такий е, переділ, так, і є ще можна ось такий подати. Зараз це є вертикальний, верніше горизонтальний, ще ж можна і вертикальний. Так, зараз подивимося. One, е, можна, тут є в нас такі е, цікаві різні режими, а це все, ну, окремо я, скоріше за все, буду е, досліджувати, тому що отут вдалося вертикально. Тут щось я бачу, запротестував Revit, не, не хоче відпускати цю ситуацію. Може, це, до речі, і через те, що конструкція така, але, ну, це, я думаю, можна цілком спробувати підкоригувати. Ні, працює. Якщо один сегментик, до речі, зверніть увагу, теж можна підтягнути. Це е, перший варіант Curtain Grid, е, це ми розбиваємо. Тобто зараз у нас розбита конструкція, в загальному теж, як і в стіні, бо це ж, в принципі, стіна, можна коригувати в об'ємі, можна коригувати, звичайно, що це ефективніше ось так, у параметрах. І в кінці кінців, оце останню фішку зараз хочу показати. А якщо ми вибираємо заливку Mullion, то є такий All-Inclusive, якщо нам не потрібно різної товщини, All Grid, ось, бачите, все є. Якщо нам не потрібно такої великої деталізації, то в один клік це все можна дуже легко залити.